Доброго дня, вітаю вас у своїй невеличкій теплиці. Давно не знімав відео, оскільки було безліч роботи. І ось вирішив показати свої томати, який у нас результат на середину липня. Ось так виглядають наші томати. Я вже провів обрізку нижнього листя, пасинкування і вже чекаємо на дозрівання наших томатів. Сорти у нас тут Товстун і Мануса. Як бачите, є дуже багато ще зелених томатів. Ми ще не робили жодного збору томатів. Ось які у нас томати Мануса. Ось бачите, як вони висять, скільки у нас є, які у нас красунчики. Досить великі. Деякі з них вже навіть почали достигати. Ось такі у нас томатики. Ось, на другій стороні, наприклад, томати вже почали достигати. Ось такі у нас невеличкі достигають красунчики. Як бачите, я був повністю обрізав нижнє листя на стовбурі. Це для того, щоб томати краще достигали. Ось так виглядають друга кисть. Друга кисть, перший листок до другої кисті я ще не обрізав, оскільки я його обрізав пізніше, тому що ще листок приносить нам користь. Як бачите, листя пожовтіло. Це не хвороба, це означає, що не вистачає рослинам калію. Ось тут так само. Тому я годував наші томати калієм. Ось бачите, є така проблема. У нас це слимачки їдять. А також була проблема з поверхневою гниллю, але це ми виправили кальцієм. Ми покропили кальцієм, і проблема з поверхневою гниллю у нас пропала. Ось такі у нас томати. Ми надіємося на хороший урожай цього року, оскільки огірків урожай у нас не дуже. Тоді хоч може буде надія на те, що у нас буде хороший урожай томатів. Так що ось так виглядає наша тепличка з томатами. Ось якими гронами знизу висять. Ось бачите, навіть ще є томат, де кинулася поверхнева гниль. Ось це означає, що не було кальцію. Ми виправили, але ще не всі томати зірвали, деякі томати ще залишились, може, я пропустив, коли зривав. То завдяки тому, що знімаю відео, то побачив. Ось такі у нас томати. Надіємося, що все буде гаразд.
Двічі вже підживлялося калієм. Ось, двічі вже підживляли калієм для того, щоб томати швидше дозрівали, набирали хорошу масу. Ось так, обов'язково томати потрібно нижнє листя обрізати. Чи якщо ви його обріжете, то томати почнуть скоріше дозрівати, але пам'ятаємо, що нижнє листя починається обрізати тоді, коли томати мають близько 80% власної вже форми. Тобто, якщо вони будуть ось такі маленькі, і ви обріжете листя повністю поверх знизу до першої кисті і вище, то томати просто почнуть дозрівати, оскільки листок приносить корисні речовини для томатів, завдяки чому вони набирають свою вагу. Тому в жодному разі не потрібно обрізати все листя, тому що це плачевно може закінчитися. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся до мене на канал і ставте лайк, будемо вирощувати овочі разом. Всього вам найкращого.